Наступного року кількість бомбосховищ у Шосткинській громаді планують суттєво збільшити. Тим часом комунальні служби уже взялися за ремонт наявних укриттів. Наразі тривають роботи в чотирьох бомбосховищах. Про це під час апаратної наради повідомив начальник УЖКХ Геннадій Милашенко. Крім того, він зазначив, що комунальники активно працюють над усуненням аварій у житловому фонді.
На минулому тижні тривали у нас роботи з прибирання, чищення нашого міста. Проводились роботи по прибиранню кладовищ по вулиці Скоропадського, на посілку прибирали. Також у нас розпочато підготовчі та ремонтні роботи чотирьох бомбосховищ. Проводились також роботи по усуненню аварій в житловому фонді. Працювали вчора по Прорізній, там забився колектор, чистили. Ну і сьогодні виїхала техніка на посипання проблемних ділянок на перехрестя, на круг, на пішохідні переходи для підстраховки підсипання проти ожеледної суміші.
За інформацією очільника Шосткинської міськрайонної філії обласного центру зайнятості, протягом минулого тижня до установи звернулися 43 мешканці громади з проханням надати статус зареєстрованих безробітних. Водночас роботодавці громади запропонували лише 13 вакансій.
Забезпечено роботою за минулий тиждень 18 безробітних громадян. Центр зайнятості продовжує роботу по наданню компенсації роботодавцям, в тому числі і за працевлаштування внутрішньо переміщених осіб. Так, протягом минулого тижня 4 роботодавці нашої громади скористалися цією компенсацією. Я нагадаю, що така компенсація надається протягом 3 місяців з дня працевлаштування внутрішньо переміщеної особи, а її розмір складає 8 тисяч гривень щомісячно. У разі працевлаштування внутрішньо переміщеної особи із числа осіб з інвалідністю, тривалість її виплати збільшується до півроку.
Очільник громади Микола Петрович нагадав про своє доручення, яке було надане минулого тижня щодо організації чергувань в укриттях. За словами Миколи Чернова, процес активно просувається і вже здійснюються кроки для забезпечення безперебійного функціонування укриттів.
Микола Григорович, я вам ставив завдання на минулій апаратній нараді про чергування в укриттях в зв'язку з прийняттям відповідного рішення Верховної Ради. На цій неділі ми повинні цю роботу вже організувати.